Колись ми з тобою, напевне, посивієм. Ми сядемо поруч на схилі років, напевне, і сліз ми гарячих не стримаєм, почнем свою сповідь, про що хто хотів. Я думаю, ти нагадаєш нам тихо про осені, які так щороку гарячим цвіли. Вселенною були, хоч іноді грозами на серце стелили тяжкої імли. Ми сядемо разом дивитись прожитого, промовимо сотні палких молитов. Ще стільки, здавалося б, є недопитого, а вдячністю келихи повняться знов. Колись ми з тобою, мабуть, озирнемося, щоб глянути ще раз на наше життя. Нехай в густих травах ми не розминемося, а Бог нас запише у книгу буття.